Головна новина останніх днів – те, що Росатом, російська компанія, яка нелегально контролює Запорізьку атомну станцію, вивела один з реакторів із холодного зупину, а інший повернула у холодний зупин. Тобто поміняли статуси двох блоків: блоку 4 і блоку 5. Блок 5 був у так званому гарячому зупині, його перевели у холодний зупин, а блок 4 був у холодному зупині, і його перевели у так званий гарячий зупин. Про що мова йде? У атомної станції, звичайно, є, зрозуміло, є режим роботи, коли реактори працюють, вони генерують тепло, велику кількість тепла. Це тепло генерує пар, пар крутить турбіни, і там вся ця складна система працює. Є стан зупину, коли генерація тепла мінімальна, тому що нульовою вона бути не може, бо це означає просто повне розвантаження від ядерного палива. Це просто така вже аварійна або утилізаційна справа. Поки реактор живий, в ньому є ядерне паливо, і воно трошки гріється. Оце трошки гріється є холодним зупином, коли станція нічого не генерує, там тільки є паливо, яке виробляє мінімальне тепло, і там є мінімальне охолодження, яке це ядерне паливо охолоджує. Це перший контур охолодження, який радіоактивний, але він мінімальний, він замкнений, там не потрібно багато води. І тому у такому стані станція може бути довго, якщо, звичайно, є зовнішнє живлення, тому що трошки потрібно електрики для того, щоб підтримувати роботу насосів і систем безпеки, ну і забезпечувати людей, які там знаходяться. Гарячий зупин – це майже те ж саме, що холодний зупин, але активна зона трошки більше розігріта, і це дозволяє генерувати у другому контурі трошки, який обертає турбіни у робочому режимі, а у такому режимі гарячого зупину там виробляється трошки пару, трошки теплової енергії, яка не обертає турбіну, цього недостатньо того пару, але вона може використовуватись для власних потреб станції. Ну, зрештою, на будь-якому об'єкті, де є люди, потрібно опалення, потрібна гаряча вода. Ну, в принципі, на атомній станції пар може використовуватись, ну, для деяких технологічних процесів у мінімальній кількості. Тому, якби ця станція, Запорізька атомна станція, знаходилась під контролем законного власника, ліцензованого МАГАТЕ Енергоатома, то це була б нормальна операція, і Енергоатом би проводив такі операції, коли вважав би за потрібно, якщо потрібно провести регламентні роботи, певний реактор би зупинявся, інший би навпаки виводився в робочий режим, бо в гарячий зупин, якщо взимку треба опалення, це було б все нормально. Але те, що відбувається зараз, відбувається незаконним оператором Росатомом, і ніхто не знає, що в нього на думці, і які його подальші дії, і що взагалі він може зробити. Тому що впливу на Росатом не має ніхто, окрім влади в Кремлі. І зрозуміло, що Росатом може виконати будь-яку команду, яку він отримає в Кремлі. Виходячи з цього, можна сказати, що в принципі те, що відбувається зараз, це важливий тест на те, хто несе відповідальність за станцію. Енергоатом і інспекція, яка здійснює регулювання ядерної безпеки в Україні, прийняли рішення про те, що ця станція, Запорізька атомна станція, в інтересах безпеки має бути повністю у холодному зупині. Це рішення затвердження прийнято, і Енергоатом навіть не має права переводити будь-який реактор зараз, коли станція окупована, в режим гарячого зупину, тобто підвищувати, принаймні на одному реакторі, підвищувати статус його роботи. І тому Енергоатом публічно повідомив це МАГАТЕ, публічно повідомив міжнародну спільноту і публічно повідомив, кого тільки можна повідомити, що виводити, підвищувати, переводити будь-який реактор на станції з холодного зупину в гарячий не можна. Енергоатом не може цього дозволити, і Державна інспекція, що здійснює регулювання ядерної безпеки, вона забороняє це зробити. Тим не менше, знаючи все це, Росатом зробив таку операцію. Він перевів один з реакторів в режим гарячого зупину з холодного, хоча, з іншого боку, інший реактор він перевів з гарячого в холодний. Хоча за правилами Енергоатома будь-який реактор не міг знаходитись весь цей час в режимі гарячого зупину. Тобто зараз фактично те, що зробив Енергоатом, він повідомив, що він не контролює станцію от такими діями, таким анонсом. Він сказав зробити одне, а оператори станції, які фізично її контролюють, зробили інше. І це означає, що за будь-які інциденти на станції Енергоатом не може нести рішення, нести відповідальність. Відповідальність несе той, хто проводить такі операції. І хоча така операція виглядає, ну, відносно безпечною, тому що тут немає нічого такого вже особливого в такому стані, як знаходиться станція, але те, що це робить незаконний власник, який окупує станцію, це робить ситуацію небезпечною, саме у тому сенсі, що ніхто не знає, що він може це зробити. Тобто, якщо навіть при такій забороні з боку Енергоатома і в рамках українського законодавства і правил МАГАТЕ Росатом отримує команду з Кремля запустити один з реакторів, скажімо, і створити ще більшу небезпеку, немає жодних гарантій, що Росатом такого не зробить, якщо він отримує команду. Інша справа, що зараз все ж таки не видно наміру Росії створювати значний небезпечний інцидент, тому що росіяни, вони, здається, трошки так розслабились і вважають, що контрнаступ України не такий вже небезпечний для Росії, що він гальмується, і тому вони не приділяють зараз значної уваги створенню провокацій навколо Запорізької атомної станції. У них є інші зараз справи, де створювати провокації, але рух, така дія з боку Росатома, вона, звичайно, небезпечна у рамках, от, з точки зору намірів і з точки зору процедур, з точки зору того, хто контролює станцію. І ця подія, вона висвітлює таку обставину, що всі ці небезпеки, всі ці дії і події на станції, які будуть постійно привертати увагу світової спільноти, будуть постійно вимагати візитів місії МАГАТЕ, міжнародної уваги і міжнародних переговорів. Вся ця ситуація буде тривати стільки, скільки станція буде контролюватись Росатомом і російськими військами. І Це от важливий висновок, який можна зробити з цієї ситуації, що все це припиниться, небезпеки припиняться тільки тоді, коли станція повернеться під контроль законного господаря, який має відповідні ліцензії і сертифікований з боку МАГАТЕ проводити операції на цій станції, тобто до Енергоатому. Власне, про це і мова зараз, коли піднявся такий галас навколо зміни статусу двох реакторів. Хто контролює станцію і чиї вказівки або команди виконують ті оператори, які зараз знаходяться на станції. Вони ніяк не залежать від МАГАТЕ, вони не слухають МАГАТЕ, вони не дотримуються українського законодавства. Вони, якщо когось слухають, це команди з Кремля, і це небезпечно. Але тим не менш, все ж таки, Росія не наважується робити більше провокацій. Рівень загрози навколо станції виглядає таким, що він зменшився порівняно з, скажімо, цією ситуацією, яка була місяць або 2 місяці тому. Але тим не менш, це небезпека. Це небезпека, вона керована, вона все ж таки залишає простір для процедурних і дипломатичних рішень щодо Запорізької атомної станції, її повернення законному власнику. І, зрештою, все буде добре, і Україна переможе, тому що з нами Бог і штучний інтелект.